Лісгоспи залишаються одним із основних платників податків та роботодавців на Закарпатті. Для прикладу, Міжгірське лісове господарство площею майже сорок шість тисяч гектарів забезпечує роботою більше двохсот працівників. Середня зарплата тут двадцять тисяч гривень. Вирощують ліс у важкодоступних гірських районах. Найбільш затребувана продукція – дрова.
Завал з дровами, так нашими словами сказати, дуже багато людей виписують, всі бояться, що газу не буде. І дуже велика в нас напруга на отоварення, всі хочуть отоваритися.
Крім вирощування лісу, мають переробну дільницю.
В основному ми е, виготовляємо пиломатеріали ялина, ялиця, а також букові. Виготовляємо, виставляємо лоти на електронні торги.
Лісопродукцію продають через біржу на онлайн-аукціонах.
Щомісячна заготівля, реалізація складає до п'яти тисяч метрів кубічних. На аукціон виставили по третьому кварталу десять тисяч кубометрів. Лісоматеріалів круглих було реалізовано через біржу дев'ять тисяч сімсот двадцять.
Господарство виставляє свої лоти на торгах майже кожного тижня.
Ну, звичайно, по деяких лотах підіймалася ціна, і це, звичайно, що було, ну, на користь якби державному підприємству. Але це була здорова конкуренція, в результаті якої визначався переможець.
Щоб торги були прозорими, фахівці біржі готують аналітику та постійно вдосконалюють програмні продукти. Крім того, працюють над розширенням сервісів та їх масштабуванням. На сьогодні біржові торги не лише майданчик для збуту чи купівлі деревини. Це ще й комплекс онлайн-сервісів, необхідних для розвитку всієї галузі.